Понад 14 годин дороги, 4 пересадки. Рушаймо. Моя мета – більше дізнатися про рух за скасування авіаперельотів та з'ясувати, чи справді це може допомогти довкіллю. Я їду туди, де виник цей рух – в Швецію. Спершу з Берліна в Гамбург потягом. Завдяки екоактивістам на кшталт Грети Тунберг дедалі більше людей замислюються над звичкою до перельотів. Авіагалузь відповідальна за понад 2% усіх парникових викидів у світі. З Гамбурга далі на поромі. Круто, що ми їдемо на поромі. Цього я не очікувала. Потягом, але на поромі. Потяги не такі шкідливі для довкілля, як пороми, але переправа – це щось особливе. Це значно краще, ніж літати. Чудовий краєвид 5 годин поспіль. Тепер автобусом до Копенгагена. Втома від дороги. По усьому Євросоюзу зростає кількість залізничних перевезень. На шведській залізниці це також відчутно помітно.
Я не літаю, так не можна, нам треба це припинити.
Немає жодної різниці, як саме ми подорожуємо. Ми лише 0,1% населення планети.
Я обираю літак, якщо авіаквитки значно дешевші, але загалом намагаюся так не робити.
Із запізненням на 2 години, але зрештою ми у Стокгольмі. Тут рух проти авіаперельотів навіть підштовхнув до появи бізнес-стартапів. Таксиместер означає відпустка потягом. Спершу це була лише група у Фейсбук. 2018-го кількість учасників з 5 тисяч підскочила до майже 94 тисяч. Для Андреаса Зітквіста та Сюзанни Ельфорс це стало тим самим шансом.
Якщо йдеться про туризм, то маємо бути чимось трохи більшим, ніж антиспоживацьким рухом, таким собі антифастфудом. Маємо подорожувати більш свідомо, більше зосереджуватися на новому досвіді або самій подорожі, а не діяти як сарана, яка стрибає туди, куди й всі стрибають, і залишає по собі пустку.
Вони пропонують групові квитки на потяг, продають подорожі на Інтеррейл та влаштовують конференції для фанатів залізниці. Засновники проєкту вважають себе підприємцями соціального спрямування. Для них головне не гроші. Про існування конкурентів вони в курсі, але вважають себе особливими.
Існують й інші компанії, які продають залізничні подорожі, але вони й авіаквитки пропонують. Ми ж серйозно ставимося до довкілля та ідеї сталого розвитку і віримо, що люди підтримують наші спільні цінності.
Відсутність податку на авіаційний керосин та загалом дуже скромні збори за авіаквитки – лише деякі причини того, що авіаподорожі країнами ЄС такі доступні. Дешеві рейси по Європі – це спосіб життя, який сформував ціле покоління. З 2008 по 2018 рік кількість пасажирів у світі майже подвоїлася до 4,37 мільярда і досі зростає. Я зустрічаюся зі Штефаном Ерлером. Він розповідає, що з 2000 року EasyJet на 32% зменшила викиди парникових газів.
Це означає наступне: що більше пасажирів на борту літака, тим менше споживання керосину на пасажира та на кілометр. Крім того, зараз ми літаємо на найефективнішому в світі літаку, але слід прагнути більшого.
Це стосується усіх авіаліній. Викиди парникових газів літаків – лише верхівка айсберга. Остання ціль подорожі – Гетеборг. Майя Розен 10 років тому повністю відмовилась від перельотів і прагне переконати шведів до 2020 року забути про літаки. Поки що безуспішно, та вона не впадає у розпач. Каже, щоб політики прислухалися, потрібно зібрати підписи загалом 100 тисяч людей. Але поки є 4,5 тисячі.
Я не надто переймаюся. Думаю, що ті, хто підписався, відчувають обов'язок переконати й інших. Тому чим ближче до кінця року, тим більше людей буде задіяно.
З агітацією Майї Розен допомагає група активістів. Виявляється, багато перехожих не знають, про що йдеться. Шведи – одні з найбільших фанатів подорожей у ЄС. У 2017-му аж 59 мільйонів громадян Швеції їздили у відпустки, тобто кожен по 6 разів.
Я не думаю, що люди не готові чимось жертвувати. Проблема радше в тому, що більшість політиків та науковців не зовсім так говорять про кліматичні зміни, щоб можна було чітко зрозуміти. Йдеться саме про тут і зараз, і ми повинні стати активними.
Моя подорож спричинила до викидів парникових газів на рівні 82 кілограмів. За авіаперельотами цей показник був би значно гіршим. Не можу присягнутися, що більше не літатиму, але що точно, ця поїздка змусила мене багато про що замислитись.